Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас неділя, в селі проводик на кладбищі. Ходила на кладбище, холодно, але сидю, люди підходять і говорять, що мороз, картоплю поморозив, кого посходила. А я ж то не ходила, не дивилася. Тепер прийшла, пішла, подивилась. І дійсно, і дійсно бачу таку картину. А картопля то підмерзла. І підгорнута, і підмерзла, не то слово. Чорна поставала, дивіться. Капець. І підгортала. Ой, це жах. Не корчу корч, але мороз шарнув, шарнув, непогано шарнув. Іду до теплички, дивитися, що там робиться. Пльонку обірвало. Капець знов. Ой, дівчата, готуюсь до заморозку. Знов тягну агроволокно в парник. Будемо вкривати. Що робити? Не знаю, що я роблю. Щось тобі таку, якусь таку конструкцію, щоб я застелила агроволокно і воно не зовсім впало на помідори, щоб трішки на чомусь трималося. Отак. Так зробила. Не знаю. Але зараз, напевно, ще буду нести різне сміття. Може, вдруг вночі вийду палити. Ой, що я хочу сказати. На дворі вже смеркає. Принесла ось таку купку, зробила всякого сміття. Тут, під яблунею недалечко. Ой, потім зараз покажу. Ось один парничок, воно другий. І тут купку теж різна солома стара, зверху там з дровника різного сміття і сирої трави. І я думаю, що, мабуть, треба трішки водою підкропити. <coughs> Це біля парничків. І тепер ще одна купка. Ще одна купка. Отут ось, тут виноград ось в мене, а отут купка зробила. Ну, три. І що я вам скажу? Ну, не знаю, не знаю, чи я буду палити. <laughs> Нанести нанесла. Ну, мало ли, а вдруг я в 3 часа ночі встану і буду палити. Хоча в шутку собі думаю, а чи не я то ходю тут в 3 часа ночі по городі?
Але це ж не жарти. Треба до цього віднестися серйозно, тому що розсада в парничку вже байдуженька. От такої. Добре, друзі, добре, друзі. Всім тихого, спокійного вечора. А там на ранок побачимо, чи я спала, <laughs> чи спасала розсаду. Ну, треба, треба.